Слава Україні, друзі! Вже 8 лютого розпочнеться головна подія року для біатлонних вболівальників, а саме Чемпіонат світу з біатлону 2023. Тож пропоную ознайомитися вам зі складами найтоповіших збірних. Розпочнемо ми, звісно ж, зі збірної України. Нашу збірну представлятимуть серед чоловіків Дмитро Підручний, Артем Прима, Антон Дудченко, Богдан Цимбал, Денис Насико та Артем Тищенко. Серед жінок Юлія Джима, Анастасія Меркушина, Олена Білосюк, Дар'я Блашко, Анна Кривонос та Любов Кип'яченкова. За збірну Норвегії виступатимуть серед чоловіків Йоханнес Тіннес Бьо, Тар'єй Бьо, Стурла Холм Лагрейт, Йоханнес Дале, Ветле Сйостад Крістіансен та Філіп Ф'єлд Андерсен. Серед жінок Інгрід Ландмарк Тандревольд, Іда Лієн, Марте Улсбю Ройзелан, Рагнільд Фемштейневік та Каролін Офікстад Кноттен. Склад збірної Франції виглядає наступним чином. Чоловіки: Кантен Фійон Майє, Емільєн Жаклен, Фаб'єн Клод, Антонін Гігона, Ерік Перро, Оскар Ломбардо. Жінки: Жулія Сімон, Лу Жан Моно, Хлоє Шевальє, Анаїс Шевальє Буше, Софі Шово, Каролін Коломбо. Представляти Швецію в Оберхоф вирушили серед чоловіків Мартін Понсілуома, Себастьян Самуельсон, Єспер Нелін, Пепе Фемлінг, Еміл Ніквіст. Серед жінок Ельвіра Карін Еберг, Ханна Еберг, Анна Магнусон, Лін Персон та Мона Брурсон. До складу збірної Німеччини увійшли серед чоловіків Бенедикт Доль, Йоханнес Кюн, Роман Реєс, Філіп Наврат, Юстус Штрелоу, Давід Цобель. Серед жінок Деніс Херман Вік, Ганна Кебінгер, Софія Шнайдер, Яніна Хеттіх-Вальц, Ванесса Фойкт, Анна Вайдель. Збірну Австрії представлятимуть серед чоловіків Сімон Едер, Фелікс Ляйтнер, Давід Комац, Домінік Унтервегер, Гаральд Леммерер. Серед жінок Ліза Тереза Хаузер, Дуня Здуч, Анна Гандлер, Тамара Штайнер, Анна Юппе.
Склад збірної Італії виглядає наступним чином. Чоловіки: Дід'є Бьона, Еліа Зені, Лукас Хофер, Томасо Джакомель, Патрік Браунхофер. Жінки: Ханна Аухенталлер, Ліза Вітоцці, Доротея Вірер, Самуела Комолла, Ребека Паслер. Представляти збірну Фінляндії на ЧС вирушили. Серед чоловіків Оллі Хіденсало, Теро Сеппеля, Туомас Хар'юла, Яако Олаві Ранта, Хейкі Лайтінен. Серед жінок Марі Едер, Суві Міккінен, Анастасія Кінунен, Венла Лехтонен, Еріка Янка. Збірна Чехії буде представлена у такому складі. Чоловіки: Міхал Крчмарш, Якуб Стртвецький, Адам Вацлавік, Томаш Микиска, Йонас Маречек. Жінки: Маркета Давідова, Джесіка Їслова, Тереза Воборнікова, Люція Хорватова. Резервістки: Елішка Вацлавікова та Тереза Вінкларова. На ЧС не їдуть. Але ось цитата головного тренера жіночої команди. Жінки повинні їхати на чемпіонат світу лише в чотирьох. Ні Елішка Вацлавікова, ні Тереза Вінкларова не показали необхідних результатів на чемпіонаті Європи. Вони готуватимуться вдома і при необхідності хтось приїде в Оберхоф. Заявка збірної Швейцарії виглядає наступним чином. Чоловіки: Ніклас Хартвек, Себастьян Стаудер, Серафім Віснер, Жеремі Фінелло та Йоша Буркхальтер. Жінки: Лена Хеккі-Гросс, Аїта Гаспарін, Еліза Гаспарін, Емі Басерга, Лея Майєр. Збірна ж Словенії здивувала тим, що в складі є Аннамарія Лампіч, бо раніше були чутки, що спортсменка виступить на чемпіонаті світу з лижних гонок, пропускаючи світовий форум в Оберхофі. Але сьогодні спортсменка заявила, що хоче сконцентруватися лише на біатлоні і стати топ-біатлоністкою. Повний склад словенців виглядає так. Чоловіки: Яков Фак, Міха Довжан, Алекс Цисар, Ловро Планко, Рок Тршан, Антон Відмар. Жінки: Аннамарія Лампіч, Лена Репінц, Зіва Клеменчич, Полона Клеменчич. Одна з найбільш топових збірних поза європейським континентом збірна США поїде на ЧС в Оберхоф наступним складом. Чоловіки: Джейк Браун, Шон Догерті, Пол Шоммер, Максим Жермен, Вінсент Боначчі. Жінки: Дідра Ірвін, Джоан Рід, Хлоя Левінс, Тара Геройті Моутс, Келсі Джоан Дікінсон.
Після Сполучених Штатів виглядає логічно представити вам останню на сьогодні збірну Канади. Чоловіки: Крістіан Гоу, Адам Раннелс, Логан Плец, Тревор Кірс. Жінки: Емма Ландер, Надія Мозер, Беніта Пайфер та Емілі Діксон. І перед завершенням хочу нагадати, що деякі гонки чемпіонату світу я прокоментую тут, на цьому каналі. Всі анонси будуть у мене в телеграмі, перше посилання в описі. Тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А я хочу подякувати вам за увагу і на все добре.